І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Квертілі на CALIBAN, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, CALIBAN. Друзі, ну що я знаю про CALIBAN? Це у нас британський тяж, преміум тяж, так? Ну, знаю я, що він вважається як, ну, повинен вважатися як броньований, доволі такий броньований танк. Ну, давайте так, тому що в нього, напевне, тому що під чудовими в нього кутами ВЛД та НЛД і під чудовими кутами бронювання на самій башті. Бачив я дуже багато його в рандомі, отже, це ну, такий доволі популярний танк. Так? І бачили в реплеях, ну, не на ньому бачили, по-моєму, бої, а ось проти нього теж ми бачили бої, але він пробивався. Тому я, ну не вважаю я, що це сильно броніщенський. Так, є броніще, але не сильно броніщенський. Ну і тут яка у нього, тут у нього гармата. Давайте дивитися, яка у нього тут гармата. У нього 152,5 мм калібр. Нічого собі, 600 шкода від пострілу. Ага, тепер я зрозумів. І в нього система дозаряджання, яка мені не подобається, але бачимо, так як він популярний в грі, то ну, гравцям подобається, напевно. Якщо ти вже, дивіться, вибив майже 700 із шкоди. <laughs> Так, якщо ти вже вліпив, то вліпив. А деколи так, якщо ось ми розрахуємо, то можемо зразу ж два снаряди, навіть по 600, так, 1200 на восьмому рівні. А ми граємо зараз в топі, то це супер чудово. Перший ворог знищено, 1200, так як я й казав, настріляно. Так, а давайте ще ж глянемо. О, у нас перепалка, і бачимо, що, ну, не танканув. Не танканув, тому що той стріляв по нам поліпшеними снарядами. Давайте ще глянемо, скільки пробиття у нас. У нас пробиття бронебійне 295. А є ще осколочно-фугасні. Ось іще яка фішка в цьому танку. У нього осколочно-фугасні 180 мм пробиття і 850 шкода від пострілу. Тепер я зрозумів. І експертні експерти мені теж іще напишуть, які переваги цього танку. Да. Ну, танканув десь, напевно, все ж таки рикошетнув.
Чудово було побачити дуельну дуель нам з Льове. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, 5-4 вже по бою, дуже швидко тут події відбуваються. Ми бачимо, Тайпік приїхав на нашу базу суперників. Там шкіриться наша ПТХ, захищає артилерію, повертається в цей момент Т-71ДА. Ну, я думаю, вони там його знешкодять, чи тяж нас повертається. А в нас, дивіться, у нас все-таки дуельна дуель така непогана, ми танканули від Льова і дали йому на 500. Ну, якось так, то під 700 вилітає, то вилітає у нас менше, там, скільки, ну, менше, ніж 600 вилітає, <laughs> так? Балансер, балансить, так скажемо. Щоб, знаєте, чому так балансить цей балансер? <laughs> Тому що, щоб цікавіше було грати, бо якщо ти вже точно знаєш, що в тебе буде 600 вилітати, то ти вже будеш дуже так просто розрахував, ага, там того 600, бах, і вибив 600. А якщо в того 600 ти вистріли, ну, зробив постріл і залишив йому 1 хп, а той ще з одним хп може ще півкоманди перестріляти. Це ж теж цікаво, цікаво. В цей момент наш герой вже майже 3000 настріляв. Так, зараз, напевно, у нас буде третій ворог зашкодний. Чудово. І мені цікаво, а чому ж, ну це у нас, я так розумію, що фугасні це у нас поліпшені снаряди, так тут вважається, що він їх не зарядив. Вони, напевне, дорогі, <laughs> тому що 180 пробиття на фугас, це дуже круто. Ну і тут бебехи, так, ну таке пробиття, як десятки. Як десятки на поліпшених <laughs> снарядах. Ну, як десятки ПТ. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Залишається дві ПТ і дві арти. Залиште нам цих ворогів, тому що наш герой же ж потрапив до YouTube каналу Гравець UA, хоче показати, скільки він тут перехлопушив ворогів та скільки він демеджу тут набив, правда? <laughs> Буде епічний епік. Ну, нагліти, я не думаю, що нагліти, тому що там, якщо ми на Семовенте Контракаро 56 нарвемося, це сильно броньований проти нас буде, так? Плюс артилерія може дати нам по бортам. Не зрозуміло, де вона там зашкірилась, так. Ну, Пантера, як Пантера, ну, ще той суперник, бачимо, він нас і не пробив. Отже, по бронюванню все ж таки, ну, броньований. Так як вважається броньований, він і є броньований. І тут проти нас броніщенське броніще. Чудово, що він не по нам стріляв зараз. Тепер треба дуже обережно. Я думаю, артилерія зашкірилась аж туди на гірку. Точно. Так, і напевно в цей момент перезаряджається. А ні.
А, то у нього, по-моєму, не топова гармата, так? Ну, не барабан. От ще й артилерія прихлопушена. Ну, як прихлопушена? На 72 всього лише. А так бачимо, що і не дуже ламається. У нас лише була зломата гусениця, так? Так більш нічого такого не зломано. Не було. Отже, ну так, нормально. Міцний такий танк. А наша артилерія нахлопушує, нахлопушує СНВС. Так, ну що, заряджаємо два снаряди. Другий снаряд, верніше. Ну так, треба звикнути до такого механізму до заряджання. Ну і дві артухи. Ми якраз встигнемо перезарядити другий снаряд. Артушечки. А ну, піксель, побачимо. Ну, артилерист нам не дав. Не дав ворога, ну бачимо, 56 ТП, теж три вороги знешкодили, ну він не встигає. А там бачимо, що і Супер Хелькет під'їжджає. Ну дайте, дайте нам ворога. У нас майже 5000 настріляно. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.